Кожний маємо цю Біблію, правда? Це слово життя. Це слово, яке дає наснагу. Це слово, яке дає надію. Це слово, яке навчає нас, як нам жити у земному житті. І автор каже, що словом жизни, о Господи, оживи мене. І коли нам буває важко, коли ми не бачимо світла, просвіта у своєму житті, і коли ми звертаємося до того слова життя, воно нам показує дорогу, слава Ісусу. Це слово хотіли знищити. Були часи, коли це слово палили, хотіли знищити, робили все можливе. Ворог хотів це слово життя знищити. Але це слово життя, воно є і сьогодні, слава Ісусу. І всяка людина, яка читає Слово Боже, яка вникає в Слово життя, вона надихається, вона продовжує жити, вона отримує підтримку, тому що це Слово Господнє. Воно є вчора і сьогодні, воно живе і діяльне. Але написано, що воно як меч із обох сторін остре. Не можна рубати, не можна відсікати, але не можна і поранити себе. І з цим словом життя треба поводитись обережно, тому що воно має велику силу. І каже, що Дух Святой Утешитель, открой во мне Христа. Я думаю собі, що сьогодні у цьому залі люди присутні, яким Дух Святий відкриває істину, яким Дух Святий показав дорогу, показав ціль. А наша ціль – це що? Це вічні небеса, це вічне небо, і Христос для цього зійшов на землю, щоб нам показати дорогу, щоб нам показати те, що це дійсно правда, що є небо. Він прийшов возвістити нам істину і каже, що я іду, але вам залишу кого? Духа Святого. І що він зробить? Научить, наставить на всяку правду. Він вам допоможе. Він вас буде вести, Він вам розкаже про мене, Він розкаже більше. Це Дух Святий, Утешитель, открой во мне Христа. І я дякую Господу, що одного разу Дух Святий мені відкрив Христа, що Дух Святий одного разу вам відкрив Христа. Але, можливо, ти сьогодні вперше в цьому зібранні, і ти ще не знаєш, хто такий Христос. Звернись до Духа Святого, звернись до Слова життя, і ти пізнаєш Ісуса Христа, того, який дає життя. І каже, всі свої заботи и всего самого себя верой полагаю я всецело на Тебя. О, благословенний люд Божий! Ми є щасливі, що ми всього себе віддаємо для Господа, що ми довіряємо Йому своє життя. І коли приходять трудні хвилини, коли нам є важко, але я довіряю Ісусу, тому що я знаю, що Господь проведе, я знаю, що Господь дасть відповідь, Господь допоможе, слава Ісусу. Я прочитаю одне місце, де Христос молився за вас і за мене. Є це Євангеліє Івана, 17 розділ, це молитва Ісуса. Євангеліє Йоанна, 17 розділ, перший вірш і нижче. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що ти її дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе єдиного, істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою тією, що я її мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх. І зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слово бо Тобою мені дані, я їм дав. І сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і я в них прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі. І я до Тебе йду, Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що Ти їх мені передав, що були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож ненавидів їх світ. Не від світу, бо вони, так само і як я не від світу. Не молю, щоб ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє істина. Як послав єси мене у світ, так послав я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але і за тих, які завдяки їхньому слову увірують у мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, і щоб вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав, і славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно, я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав ти мене, та й ізлюбив їх, як ізлюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоб вони були зі мною, та й бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив ти мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав тебе, але я тебе спізнав. А й оті спізнали, що послав ти мене. І я об'явив їм твоє ім'я, і об'являти буду, що любов, якою ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Слава Ісусу! Ось така молитва була Ісуса Христа. Він молився за учнів, Він молився за тих, які увірували в Ісуса Христа. І Він молився, каже, даже тих збережи, які увірують по їхньому слову. Я вірю, що це молитва була за вас і за мене. Господь хоче, щоб ви і я, ми, увіривши в Ісуса Христа, Він бажає кожного із вас бачити у небі. Його бажання спасти народи, Його бажання спасти людину. І Він молиться, каже: Отче, даже ті, які увірують по слову їхньому, я хочу, щоб вони були зі мною. Я хочу, щоб вони отримали спасіння. Дорогий друже, Ісус Христос хоче, щоб ти сьогодні увірував в Ісуса, щоб ти отримав спасіння. Ісус Христос хоче, щоб ти пішов у небо, що ти унаслідував вічність з Ісусом, що ти унаслідував мир і спокій, щоб ти унаслідував радість від Ісуса Христа. Він молився тоді, щоб ти сьогодні мав спасіння. Він молився тоді, щоб сьогодні благословити тебе і мене. Слава Ісусу! Він переживає за кожну душу, Він переживає за кожну людину, але Він кожній людині дав право вибора. Він кожній людині дав свободну волю. Сьогодні моє і ваше спасіння залежить не від Господа, а від тебе і мене. Якщо я простягну руку до Спасителя, Він допоможе. Якщо я буду його відкидати, я сам буду шкодити своєму спасінню, своєму життю. Господь дав свободний вибір. І спасіння залежить особисто від мене. Чи я протягую руки до Господа, чи я вірю в Ісуса Христа, чи я хочу Йому служити, чи я хочу бути з Ним у небі. Залежить від кожного особисто. Але Господь каже: Отче, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я. Ісус хоче тебе спасти. Чи хочеш сьогодні цього ти? Доказавши своє спасіння на Голгофі, ми сьогодні маємо образ цього. Це смерть, це пролита кров, це ломимоє тіло, це ізбите тіло, і зранене за тебе і за мене. Він доказав свою любов, Він доказав те, що Він хоче тебе і мене бачити у небі.
Але я маю доказати, що я хочу бути з Ісусом. Я маю доказати, що я хочу жити з Ісусом. Я маю простягнути своє бажання, сказати: Отче, Ісусе, я хочу Тобі служити, я хочу бути вірним Тобі, я хочу бути з Тобою у небі, я хочу бачити небесну славу і там з Тобою вічно перебувати. Залежить від тебе і від мене. Перед нами є молитва. І в цій молитві кожен із нас має право говорити до Господа. У цій молитві кожен із нас має право звертатися до Спасителя Ісуса Христа і сказати Йому те, що тяготить на душі. Можливо, ти ходиш у церкву давно, але, можливо, десь згрішив, якась туга на серці, якийсь тягар на душі, і ти не можеш освободитися. Але сьогодні є той, який дає життя. Сьогодні є той, який знімає всякий тягар із душі, і Він хоче благословити тебе. Він хоче простити і дати надію, і Він чекає тебе у небі. Відкрий своє серце, не томися, не йди з тягарями, тому що тягар, він гнітить. Ви знаєте, людина, яка бере рюкзак, і рюкзак повний, перших пару метрів, можливо, кілометр, ти не відчуваєш. Але коли ти йдеш постійно, йдеш, і цей тягар тебе починає тяготити. Цей рюкзак, який на перший погляд був легким, він чим далі, тим стає важчий. Так буває і гріх. Так буває всяка неправда. Так буває все те, що не угодне Господу, коли ми поназбирали у рюкзаки, йдемо, і на перший погляд кажеться, та нічого такого, але чим далі ти йдеш, тим стає тобі важче, тому що воно тебе гнітить, гнітить твою душу. Сьогодні цей тягар Ісус Христос хоче зняти із твоєї душі, із твого серця і освободити, щоб ти йшов легко, порхаючи, щоб крилишка твої були чистими і святими, тому що Господь хоче тебе бачити у небі. У цій молитві попросимо Господнього благословіння на це зібрання, щоб благословив кожне серце, щоб кожному із нас дав відчути присутність Духа Святого у цьому зібранні, присутність Духа Святого у моєму серці, тому що Він буде говорити до твого і до мого серця. І Він хоче, щоб ми, кожен із нас, уявив собі ці страждання на Голгофі, цю пролиту кров. І казав Ісус: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Ми сьогодні люди свідомі, я думаю собі, що кожен із нас знає, що робить. А якщо ти не знаєш, то Ісус молився за тебе в Гефсиманії, і Він хоче сьогодні, щоб ти відкрив свої очі і дивився правильно. Дивився на того, який дає життя. Якщо ти хочеш мати життя з Ісусом. Богу слава повіки. Амінь. Молимось.